Пройшла вже 5 маршрутів, йду до шостого і до сьомого. Залишилося ще дві станції, я поспішаю, зустрінемося на фініші.
На своїх заняттях ми з дітьми проходимо, як правильно орієнтуватися по карті, як правильно знайти своє місце знаходження, також треба його відмітити на карті. Дитина буде розвивати свої не тільки розумові, а ще й фізичні якості. І цей вид дуже потрібний.
Це робота з картами, робота з компасом, це топографія. І сам вид спорту станом сьогодні він має таке піднесення на теренах Львівщини, але його потрібно масштабувати по громадах. Бачимо, що велика кількість дітей зацікавлена.
Відчуття були класні, енергією були наповнені, особливо тоді, коли почули, що ось посіли друге місце, і ми дуже задоволені.
Ми щасливі, але часу у нас розслаблятись нема, бо ми їдемо в Київ на змагання.
Не можна йти на червоне світло, дочекатися зеленого, не можна йти по велодоріжці, не можна слухати музику.